Вас вітаю Ля Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний Volkswagen Golf 5 1.6 MPI в шикарнішому вашому улюбленому кольорі. 2008 рік, комплектація United, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, абсолютно. На шикарних титанах заводських 16 резина Michelin. Зауважень візуальних, технічних по автомобілю немає. Автомобіль має газ. Балон таблетка, вставлений в багажнику замість запаски. Дуже гарне авто. Сьогодні буде проведено детальний огляд його стану. Має пробіг 167 тисяч, повністю підтверджений. Таких автомобілів в такому стані, в такій комплектації знайти дуже важко. І так, проведемо технічний огляд і візуальний даного авто. Перевірка стану лакофарбового покриття. Корозія по автомобілю відсутня. Пороги цілі, рівні, без зауважень. Комплектація United, всі наклейки присутні. Слабке місце ляда, не фарбована, без корозії. Має парктроніки. Хто не бачить, це 87,9 точка. Він-код для перевірки, кому потрібно, лобове скло рідне. Бистро пройдусь по кузову. Резина 16 Michelin на заводських дисках. Ніяких зауважень по кузову немає, наклейки присутні. Оптика вся рідна. Збережене домашнє авто від першого єдиного власника. Лобове скло рідне. На капоті мінімальніші сліди експлуатації, але авто от єдиний коцик знайшов один. На противотуманках. Стан автомобіля повністю відповідає заявленому пробігу. Ну, колір шикарніший. Так, розглянемо далі детально стан салону. Автомобіль чистий, 2008 рік. Двері не провалюються, фіксатори чітко тримають. 167 тисяч повністю підтверджено та заявленого пробігу. Повний електропакет. Уплотнителі ні разу не знімалися, жоден болтик по авто не крутився. Царапін, як в них буває, немає на ручки. Пройоми всі рідні. Вздуття краски, корозії на порогах немає. Він-код. Чистий збережений салон, не провалений, не перешитий. Підлокітник так же само. Перемикач передач, все як нове. Дійсно дуже збережене домашнє авто. Шкіряне кермо, противотуманки.
Магнітола піонерша з книжечкою. Потолок чистенький, не прокуляний, не проваляний. Все збережено, ніяких зауважень немає. Дуже гарний рік, гарна комплектація. В слабких місцях корозія відсутня. Пройоми чисті, рідні. Нічого не крутилось, не знімалось. Тут балон-таблетка, запаска знаходиться. Запаска, сам балон під газ. Парктроніки, все справно, все працює. Зауважень по бамперу немає. Нагадаю, що все скло, включно з лобовим, рідне. Це великий показник, так як в Німеччині щорічні обов'язкові техогляди, якщо є хоч малейший скол чи царапина на лобовому склі, ви техогляд не пройдете. Автомобіль не використовувався на далекій відстані, тому малий пробіг, тому немає пошкоджень по кузову, висічень і рідне лобове скло. Пройдемося по документах. Зімер Геп Юнгінгер, перший єдиний власник салону, 0 переоформлень, один власник салону, в графі одиничка, кількість власників. В Німеччині власники прив'язуються до страхової, основний документ, тому в них обов'язково, якщо міняється власник, зразу це міняються всі абсолютно документи разом з страховкою. Масло до сих пор 5В30 заливається, було поміняно в 22-му році, в грудні місяці. Автомобіль дуже мало їздив. Є всі щорічні техогляди з відмітками з пробігом. От в 2017 році було 110 тисяч кілометрів. Це до два ключі, інструкція з Bluetooth до магнітоли. Зверніть увагу на стан керма, воно не фарбоване навіть. Це рідне оригінальне заводське кермо з малим пробігом. Кнопочки взагалі всі дуже такі матові, збережені, не засмальцовані. Ну прям відчувається, що тут дійсно малий підтверджений пробіг. Пройоми цілі, рідненькі, корозія ніде нічого не відсутня. Підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Перевірка стану роботи двигуна. Газове балонне обладнання. Встановлено в Німеччині. Працює чітко на газу, на бензині. Автомобіль щойно переключився на газ. Огляд підкапотного простору. Оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Збережені всі уплотнителі. Корозія підкапотному просторі відсутня. Слабке місце навколо замка капота відсутнє. Всі уплотнителі, все збережено по автомобілю. Тут вже стоїть амортизатор заводський, до комплектації має відношення. Жоден болтик по авто не крутився. Все Volkswagen, все Germany, всі відмітки, все є. Мотор працює тихо, рівно.
Ремінь мінявся на 126 тисячах. До речі, є там відмітки. Мотор працює тихо, рівно, не троїть, не димить. Компресія є. Не сифонить. Уплотнитель заводський, нічого собі акумулятор. Січень місяць 24-го року. Свіжий акумулятор. Дуже розумно встановлене газове обладнання, все сховано. Все сухенько, конденсат. Так, сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 1.6 MPI уже з газом. Газ вписаний, газ був встановлений в Німеччині, приїхав до нас в Україну. 2008 рік, 167 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Дуже малий пробіг, дуже гарна комплектація United. Автомобіль в шикарному кольорі, відповідно шикарному достойному стані. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає, дуже чистенький, збережений від першого єдиного власника. Купляли особисто в Німеччині. Привозимо своїми евакуаторами. Всі автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Автомобіль технічних зауважень ніяких немає. У нас працює доставка під дім, тому в наших автомобілях ми впевнені на 300%, так як самі їдемо під час доставки на великій відстані даними автомобілями. От тут такий колір, і він так приємно його знімати, що хочеться безупинно його фотографувати і знімати. Ціна даного авто буде на даному відео, або звертайтеся за номерами телефону, вказані в описі даного відео, також на даному відео. І пам'ятайте, нагадую в кожному відео, що якщо вам авто сподобалось, не зволікайте, беріть телефон і зразу набирайте, домовляйтесь про зустріч, приїжджайте до нас у Вінницю, Василенка 21 напроти податкової, або замовляйте доставку під дім, тому що в такому стані, з таким пробігом в Україні та за кордоном таких автомобілів залишились одиниці. Надіюсь, відео і сьогоднішній огляд вам підтвердив це. Оля Авто Вінниця. Займаємося достойними перевіреними автомобілями, повністю їх технічно перевіряємо перед тим, як виставлятися на продаж. Купляємо власників, доставляємо під дім власникам новим. Звертайтесь, дуже цікаве збережене авто. Другий раз такий пробіг знайти важко.